Так, друзі, канал A V D Tuning, авео один і шість Шанхайка з моторчиком таким класним шістнадцятиклапанним завітав до нас на перепрошивочку. В чому тут проблемка? Екологія. В принципі, в автомобілі видалений каталізатор, а також клапан Е Г Р. Ось він тут знаходиться, програмно ми його вже відключили. Також в цій автомобілі є така проблема, як протраювання на холостому ходу. В принципі, прошивкою даної це лічиться. От як це виглядає зараз. Ніяких провалів, ніяких подьоргань на цьому автомобілі немає. Встановлена тут прошивка максимальна спорт, на якій додається приблизно до восьми кінських сил. Вона зовсім по-іншому їде з низів. По розходу залишається приблизно таким же. От така овечка сірого кольору в класному стані. Робиться це програмою ChipLoader. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Програма ChipLoader, в принципі, трошки розбирається підрульовий іммобілайзер і зашивається П О. Гарне, класне. Автомобіль додає приблизно вісім кінських сил. АВ один і шість на механіці. Отже, друзі, займаємось ми перепрошивкою даних авто, також інших. Вся джі емовська група, таку, милачики, авешки, Іванди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Всім пока, всім добра. A V D Tuning, чекаємо всіх на чіп.